Ж К grand de luxe – це новобудова на Садовій, яка вже здана в експлуатацію. А зараз ми подивимось, які тут е, під'їзди, планування трикімнатної квартири та двокімнатної квартири. І ще спустимось в підземний паркінг, подивимося, як там все виглядає. Поки почнемо. Будемо заходити в під'їзд. Ось такі у нас двері, все з плиточки, все дуже гарно. Ось так виглядає. Дуже красиво. Там у нас ліфт, сходи. Ми поки будемо підніматися, перенесемося на двокімнатну квартиру. Зараз ми вже біля квартири, наприклад, на сьомому поверсі. Ось так тут це виглядає все. Тут гарні ліфти, датчики руху на вмикання світло. І тут у нас двокімнатна квартира. Тут у нас санвузол перший, кухня з балконом, кімната перша, друга кімната та ще один санвузол. Ось таке планування двокімнатної квартири, а ми поки перенесемося на планування трикімнатної квартири. Так, і ось у нас трикімнатна квартира. Вона на дві сторони. Тут санвузол перший гостьовий, кухня. Встановлені вже котли, батареї з терморегуляторами. Тут кімната перша, гостьова. Тут у нас санвузол другий, кімната друга і кімната третя. Ось такі планування двох- і трьохкімнатних квартир у даному Ж К.